185 українських захисників повернулися додому із російського полону. Про це сповістив президент України Володимир Зеленський. Двоє офіцери, решта – рядові сержанти. Наймолодшому звільненому 26 років, найстаршому 59. Вони воювали в Маріуполі, на Азовсталі та на Чорнобильській атомній електростанції. Більшість у російських тюрмах провели ще з 2022 року. Із захисниками також повернулися 20 цивільних українців. Усім надають медичну допомогу.
Вітаємо вас вдома!
Привіт, ромашечки мої! Я дуже радий вас бачити. Я повернувся на рідну Україну! Дякуємо, дякуємо. І хто в мене, внук чи внучка? Внук. Привіт, бро. Хто займався обміном. Дуже дякую.